Вітаю вас, друзі! Сьогодні гра у нас. Плескай, слухай, промовляй в цей час. Хліб, булка, рогалик, борошна, друзі. Тож долоньки готуйте, промовимо назви ми всі залюбки. Ось хліб духмяний, круглий, свіжий. На столі головний він, кожен знає. Плесни один раз та повтори, щоб почули усі навкруги. Хліб, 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 хліб. А ось булка пухка, м'яка, до чаю, какао, просто вау. Плесни два рази швиденько так і повтори, щоб кожен почув усякчас. Булка, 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 булка. А це рогалик, півмісяць малий, з начинкою, рум'яний та смачний. Плесни три рази, не лінуйся, друже, і повтори, щоб запам'яталось добре дуже. Рогалик, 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 рогалик. А тепер усі зібрались гуртом. Пахне навколо теплом і добром. Повторимо всі ритми підряд. Готові? Тоді на старт. Хліб, булка, рогалик. Знову повторимо всі ритми підряд. Готові? Тоді на старт. Хліб, булка, рогалик. Молодці, маленькі пекарі вмілі. Працювали ви добре і уміло. І тепер усі ми знаємо сповна, що вироби з борошна – це сила і доброта.